Щойно перевірив напругу 170 вольт. Включив світло, і що ми бачимо? Ну, взагалі світла немає. Ледовські лампочки, вони просто не загораються. Ось такі справи, бачите. Станція мигає. Вон, бачите, мигає шнурочок, показує, що нестабільна мережа, що є ненормальна. Станція зараз перейшла на акумулятор. Всім доброго дня, мене звати Олександр, ви на каналі Своїми руками, і сьогодні в серії буде йти розмова про зарядну станцію OUKITEL на 1200 Вт. Значить, по ній ще мало досить таки оглядів, ще мало висвітлено різних питань, тому на власному прикладі я вже прокористувався 2,5 місяці, дещо про неї знаю, дещо про неї розкажу. Також накидав для себе на шаблончику, значить, деякі питання, які були цікаві людям, і обов'язково це плюси та мінуси, дуже важлива складова цих всіх зарядних станцій, тому що кожна вона відрізняється, це може бути Anker, це може бути Bluetti, може бути EcoFlow, в даному випадку це OUKITEL. Це китайська зарядна станція, і, знаєте, таки, в принципі, порадувала мене і десь чимсь засмутила. Тому я про це все розкажу, а також проведемо деякі тести. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми поїхали. Давайте зараз перейдемо до огляду цієї зарядної станції. Значить, вмикається та вимикається вона через одну клавішу. Показую на інтерфейсі. Отак вона виглядає. Затискаємо, і вона вмикається. Йде стартовий запуск кулерів. Їх 4 штуки з однієї та з іншої сторони. Показую. Отут 2 і тут 2. Бачите, в режимі холостого споживання, тобто вона просто включена, до неї нічого не під'єднано, вона абсолютно не шумить. Ну, вона й не шумить і далі, я це все продемонструю. Давайте пройдемо по інтерфейсу. Так, у нас є прикурювач 12 вольт 3 ампери, 12 вольт 3 ампери. Вмикається однією клавішею і бачимо на екрані, на дисплеї індикацію, що прикурювач, така папіроса, включено, вимкнуто. Окей, далі вмикаємо наші всі порти USB та Type-C, що необхідно. І у нас заграється так тут порт USB. Все дуже примітивно, дуже просто і зрозуміло. Далі, що цікавого такого, не в кожній станції це є, мені це сподобалося. Наприклад, натискаємо і є ліхтар. Зараз поясню, чого, наприклад, для мене це важливо.
Моя зарядна станція стоїть отут між ліжком, ну, диванчиком та холодильником, і вона підтримує життя мого котла, ну і гірлянди, і не тільки. В даному випадку вона стоїть тут дуже плотно, і коли вимикають світло, щоб її нащупати, щоб потрібно включити, дуже зручно, натискаючи лише одну клавішу, і вмикається ліхтар, що в принципі освічується вже пів кімнати як мінімум, і можна знайти далі вже включатель, піти по своїх справах і так далі. Потім я ще про це детальніше розкажу. Ще таки з досить цікавої особливості цієї зарядної станції, чомусь інженери вирішили розташувати порти по бокам. Тут ми маємо порт підключення сонячної панелі. Тут ми маємо порт саме від розетки 220 вольт сюди шнур. Маємо запобіжник. І друге дивне рішення. Тут була кришечка, я її зняв, тому що вона в мене не поміщалася. Дві розетки, значить, збоку. Мені це досить таки незручно. Так вони виглядають. Задня частина нашої даної зарядної станції виконана просто, примітивно, звичайний пластик. Такі ручки мають. До речі, ручки досить таки цупкі та з фіксацією. Давайте піднімемо камеру, щоб було видно. Якщо її потрібно десь переносити чи переставити, підняв собі ручки, не потрібно руки засовувати десь знизу, що не завжди є зручно. Взяв за ручки, як чемодан, підняв і поніс. Ручки складаються, не заважають, проблем з цим ніяких немає. Отже, так виглядає наша станція. В даному випадку, що треба про неї розказувати, вже розказав. Про інтерфейс та як вона виглядає. Я думаю, це не всім буде цікаво. Переходимо до технічної та фізичної частини. Що вона може, що до неї можна підключити, як вона себе веде в роботі, скільки вона заряджається, скільки вона розряджається, як використовую її я. Її плюси та мінуси. Погнали! Отже, дивіться, як використовую її я. Значить, дана станція зараз включена. Збоку я натискаю вмикання саме розеток. Дивіться, кнопка для того, щоб вмикнути розетку, інженери чомусь помістили сюди збоку. Вона дуже маленька і дуже незручно там натискати. Це, скажімо так, діло кожного, але для мене це незручність. Ну, в принципі, миритися можна. Включив я її, включив подовжувач, обична китайська переноска, яку я переробив під більш цупкий, хороший провід з більшим січенням і так далі.
Стоїть наша станція. Включаємо кнопочку, загорається тут синенька індикація, і мені цього вже достатньо. Я користуюся тільки однією розеткою. Далі, що я сюди підключаю? Я підключаю сюди котел, ще один подовжувач та споживання телевізора. Значить, в такому режимі йде споживання приблизно 200 Вт від котла та від телевізора. Чого вистачає приблизно на 7 годин роботи. Що є дійсно правда, тому що до 7 годин я навіть і не видивлявся той телевізор. В будь-якому разі її вистачає досить таки надовго. Коли ми вмикнули кнопку індикацію саме розеток, засвітилася індикація чистого синусу. Це все, звісно, добре, але давайте все ж таки перейдемо до її характеристик. Значить, слід сказати, що на залізофосфатному акумуляторі дана станція має 960 Вт годин. І хочу зараз під'єднати сюди ваттметр. Вимкнемо освітлення, мабуть, для того, щоб більш краще було видно. Так, бачимо. 230 вольт. Так, щоб було видно, 230 вольт. Вона зараз не підключена до мережі. Це спеціально я зробив для того, щоб зараз перевірити індикатором наявність двох фаз. Не знаю, давайте так, щоб вам більш видніше було. Дивіться, 1, 0. Бачите, не світиться нічого. Друга фаза світиться. Не світиться. Світиться. Значить, для фазозалежних котлів це буде прекрасний варіант. Тим, яким потрібен 0. Бо деякі котли фазозалежні. І є зарядні станції, якщо в холосту без навантаження та без під'єднання до розетки, показують відразу дві фази. Ви підключаєте прибор, а потім вже вона бере там своє, але не має правильного результату. Тут все правильно. Фаза є, 0 є. Далі. І так, далі. Значить, проводимо тест. Показує, що станція наша включена. Показує навантаження, тобто 0 мережі, мережа відключена, показується у нас 81 Вт споживання. На виході із станції я для зручності підключив вже ж просто подовжувач із самої станції вивів, щоб вам було зручно дивитися. Бачимо 230 вольт виходу, чітко 50 Гц знизу є. Дивимося зараз, що мене цікавить.
Чи співпадають вати? Тут показує 86 Вт, станція показує 81. Ну, так як, в принципі, це дешевий китайський прибор, ватметр, може бути похибка. Думаю, цього нам достатньо. Нас цікавить зараз вольтаж. Тепер звернемо увагу на отакий ось древній прилад. Це в нас типу трансформатор, який може змінювати свою напругу, підвищувати її і понижувати. Ну, в даному випадку пониження у нас не працює, у нас працює підвищення. Давайте ми його включимо. Так, включили. На приборі ми бачимо 220 вольт. Чітко, 220 вольт. Зарядна станція побачила мережу і зараз бере від мережі зарядку і розганяється. Ну, правда, тут 1% остався до 100, тому вона дуже не розженеться. Вона буде так мінімально його підтримувати. Так, і що ми бачимо? Значить, у нас зараз 220, вже 217, станція пішла в заряд і перемкнула наші прилади вже на мережу. Бачите, вольтажик стриба, але частота стабільна. Тут окей. Далі. Що ми робимо? Беремо зараз, підвищуємо до 230 вольт. Так, станція спрацювала. Має обмеження 229, 234. Давайте на 250 вольт додамо. Максимально. В розетці 250 вольт. Бачите? Оце один із таких, все ж таки, як не як мінусів, бо контроль вольту виходить уже навіть за межі. 250 вольт. 260 навіть додавля, бачите? Тобто вона заряджається, вона сама себе контролює, а от уже приладом вашим може бути не дуже добре. Повертаємо в норму і все приходить в норму. Це такий досить вагомий аргумент, щоб на це звертали увагу, тому що якщо будуть дуже високі скачки, може вона ваші прилади не до кінця спасти. І тепер цей прилад зараз не працює на пониження, тому вам скажу, як воно є в реальному житті. Коли напруга просідає до 190 вольт, 200 вольт, воно ще трішечки-трішечки як витягує, але просідає і отут. Тут теж просідає, до 190 просідає. І тільки на 170 вольтах вона уходить вже на питання від акумулятора.
Висновок, що якщо, наприклад, у вас фазозалежний котел, там дорогуще оборудовання, вам треба додатково до цієї станції, не заважало б, щоб ще був стабілізатор. Вона є тільки зарядна станція, вона є як великий повербанк, але вона не є стабілізатором. Вона пропускає через себе і в плюс, і в мінус. Вихідна мережа завжди гойдається. На відміну від того безперебійника, що в мене був Вольт Польська Sinus Pro, той стабілізував із 170 вольт, витягував всі 230, то тут трошки інша ситуація. Отже, не було в нас 8 годин електроенергії. Електростанція працювала без перестану, розрядилася майже до 15% і показувала ще 1,5 години роботи. Тобто ще 1,5 години вона могла працювати. Що від неї зараз працює? Від неї зараз працює котел та телевізор. Більше я не спостерігав по ватах зарядки. Значить, для себе вона бере на заряд 700 Вт, 36 Вт, бачите, споживання саме телевізора та котла, а от конкретно на зарядку та підтримання свого, ну, скажімо так, енергозабезпечення вона бере 700 Вт. От саме зараз дуже хороший приклад. Бачимо, що на такому аналоговому вольтметрі як нестабільно у нас працює напруга. Можна сказати, що її немає. Ну, 170, 180, а зранку було 150 вольт. І така ситуація по всій Полтавській області, ну, в більшості випадків. Тому, бачите, тому є необхідність якось забезпечувати живленням свій будинок та свою сім'ю. Тому працюємо над вирішенням цього питання. Значить, дивіться, зараз важлива інформація. Тільки що прийшов з гаража і подивився на своєму вольтметрі аналоговому, і там показало, що в мережі 170-168 вольт. Із такої напруги оцей наша зарядна станція витягує 700 Вт, да, трошки пікає, трошки щолкає всередині. Ну, якщо пощастить, то зараз покаже. Але в цілому витягує від 170 вольт, заряджається. Чуєте, щось хруснуло. Тільки просідає нижче 100, 170 вольт, там десь до 160, і вона переходить в автоматичний режим, тобто роботи від акумулятора. Але зараз вона заряджається і тягне 700 Вт з мережі.
З електроенергією в нас зараз зовсім кепсько. Я б сказав, що критично. Ну, в цілому, радує те, що вона швидко заряджається, їй там години півтори достатньо добити до 80%, а далі знову можна пускати в ход. Тобто далі знову можна з неї забирати енергію. Так що такі справи, поки що спостерігаємо, дивимося, як вона себе поведе. І так, закінчуючи, значить, даний ролик, хотів сказати все ж таки, дати відповіді на питання ті, що люди часто задають, ті, що було цікаво мені, і ті, що буде цікаво вам. Думаю, вам це теж допоможе з вибором. Значить, і ще будуть плюси і мінуси. Перше, яка вага? Вага 14 кг. Я так розумію, багатьом людям це важливо, тому що її треба перенести, переставити, кудись переїхати, загрузити її і так далі. В будь-якому разі 14 кг це не так і багато. Це зручно. Чи можна підключати до неї весь дім? Можна, але не нужно. Вона конкретно, ця станція заточена під роботу для ноутбуків, телевізора, також кімнати та освітлення, але краще до неї підключати тільки по назначенню. Можна зробити подовжувач, а в подовжувач підключити необхідні всі речі. Чи є в станції роздільна фаза та нуль? Так, є. Я це продемонстрував. На індикаторі ми чітко бачимо, що фаза загорається червоним на індикаторі, а 0 не має взагалі ніякого освітлення. Чи стабілізується він, тобто коли мережа гойдається в плюс та в мінус? Ні, не стабілізується. Він контролює свій заряд, він сам себе підтримує, ну тобто вона, ця станція сама себе підтримує, але прилади, які в неї включені, мають отакий скачок напруги. Тому в будь-якому разі додатково, якщо ви хочете себе саме від скачків скажімо так, захистити, то вам ще потрібен стабілізатор. Чи шумить він? Ні. Насправді, навіть коли ми підключаємо там пів кіловата, кіловат я підключаю часто мікрохвильову піч вечором, коли немає освітлення, немає енергії, підключаю мікрохвильову піч, і він тягне на себе 1,2, 1,3 кіловата, і все класно, все добре. Тобто він не шумить взагалі. Можна сказати, це величезний плюс, він дуже-дуже тихий. Чи включаються самі розетки, якщо висадиться до нуля акумулятор і з'явиться потім мережа? Не знаю. Можливо, якщо хтось знає, напишіть, тому що я до нуля його ще не висаджував і не можу сказати, щоб не вести в оману людей, щоб робили правильно висновки. Тому, якщо хтось знає, то напишіть, це буде корисно всім.
Так, що до нього можна підключати? Мікрохвильова піч, чайник, телевізор, телефон, комп'ютер, лампочка, гірлянда, багато повербанки заряджати можна, холодильник, він прекрасно тягне холодильник. У мене холодильник інверторного типу, він в максимальному навантаженні бере 180 Вт, тому підключати можна. Пікове його навантаження, він може запускати прилади до 2 кВт без проблем. Ну, в принципі, що є теж великим плюсом. Як довго заряджається? Зараз після цих відповідей я вставлю ролик і покажу, як він заряджається. Він на себе бере. Тут є швидка зарядка, він заряджається досить швидко і десь за 1,5 години він заряджається досить таки, ну, повністю. Швидка зарядка, я маю на увазі, він бере на себе 700 Вт з розетки на зарядку і буквально за півгодини більше ніж 50% він набиває. І потім уже повільніше добиває, скажімо так, до кінця. Яка його ціна? На сьогоднішній день ціна його коливається. На даний момент я його купляв, коли ще не було блекаутів, ну, можна так сказати, в останній вагон застрибнув. Я його взяв за 23 тисячі в Епіцентрі, в центрі ЦТ. Тому зараз на даний момент вони можуть подорожчати. 23 тисячі це цінник був до блекаутів. В принципі, теж є нормальним по відношенню до своїх конкурентів. Ну і давайте вже тоді перейдемо до мінусів та плюсів, щоб уже так дуже не затягувати. З мінусів це саме, що таке мене прям дуже сильно засмутило. Немає стабілізації. Ну, тобто я говорив, що напруга з сіті у нас підвищується, і на виході з цієї ж розетки теж підвищується. Не дуже добре. Ну і відповідно, як понижається, теж понижається. Другий мінус. Мало розеток. Якийсь чудо-інженер запхнув дві маленькі розетки отут збоку, а в мене станція стоїть впритик між холодильником та диваном, і сюди навіть розетка підлазить з дуже-дуже великим таким. Коротше, незручно. Це дуже незручно. Так. Незручна кнопка вмикання розеток. Про те, що я говорю. Ну тут, ну чому її не виставити десь отут на панелі, щоб вона була? Треба лізти, шукати десь збоку. Далі. Для мене це теж важливо, це може не кожному буде потрібно. Отут зверху, в багатьох станціях, зарядних, EcoFlow, Anker і так далі, і різні цінові категорії, все буває. Ну, в даному випадку мені не вистачає, щоб отут була безпроводна зарядка. Її немає. Теж мінус для мене це вагомий.
Далі, іще з таких мінусів, з одного такого мінуса, що я можу сказати, це багато буде людей відмовлятися відразу від цього, тому що немає Bluetooth, немає Wi-Fi, неможливо контролювати станцію з телефону. Наприклад, часто мене немає вдома, а часто йде відключення електроенергії, і я не розумію, скільки в моїй станції залишилося відсотків. В тому числі, як я можу контролювати свій Wi-Fi дистанційно через програму «Розумний будинок», можу контролювати котел, термостат, телевізор, все. А от зарядну станцію контролювати не можу, бо в ній немає Wi-Fi, немає Bluetooth. Теж мінус. Пожалуй, на цьому по мінусах все. Переходимо до плюсів. Для мене, що саме важливе, це чистий синус в цій зарядній станції. Завжди я є з енергією, в принципі. Вистачає її для моїх потреб отак, з головою. Я її навіть ще до кінця навіть не розрядив. Це швидка зарядка, це дійсно один із самих вагомих плюсів, тому що коли в нас є відключення по 7, 8, 10 годин, станція буде розряджатися ну практично до нуля, будемо реалістами, а може і в нуль, може ще й не вистачить. То коли включать світло на 1,5-2 години, цієї електроенергії може не вистачить, щоб зарядити повноцінний акумулятор. Тут у нас залізофосфатний акумулятор, він заряджається ну, швидко, ну реально швидко він заряджається, тут питань немає. І це величезний плюс. І цих 1,5-2 годин, навіть 2 години то забагато, 1,5 години, ну він з нуля до сотні дозаряджається. Це величезний плюс. Ще немаловажливий плюс. У мене раніше, хто спостерігав, був безперебійник Sinus Pro Volt Польська 800E. Цей безперебійник був нереально шумний. Він так жужжав, він так шумів. Це одна із перших причин, по якій я відмовився, взагалі відмовився від нього. Просто відразу поставив на цьому ні, тому що він дуже шумить. Так, тихий, легкий, ага, і є тут захист, як сказано виробником, є захист від різкого перепаду. Але бачите, я вам продемонстрував, що який це різкий перепад. Якщо буде різкий перепад на 260 вольт, він там клацає щось собі там робить. Може це бути захист самої станції. Може бути, тобто, що станція не вийде з ладу, якщо буде стрибок там до 300 вольт. Станції буде добре, а вашим приладам може бути недобре. Розумієте, про що я.
Ну, в принципі, я сказав те, що я хотів. Якщо у вас є якісь доповнення, будь ласка, напишіть коментар. Буде цікаво не тільки мені, буде цікаво всім людям. Тому що чим більше ми будемо знати про таку станцію, і ще, якщо в кого є така станція, і у вас є власний досвід, напишіть вашу станцію і напишіть, чому саме вибрали ви її. Я думаю, це буде дуже класний, ну, як сказати, навіть не форум, а спільнота обговорення, в кого що є, і хто чим користується, і на що, власне, подивитися, як на альтернативу. Я не говорю, що це самий супер класний прилад. Я вибирав по ціні, ну, та, яка підходить мені. Якщо у вас є кращий якийсь варіант, і чим він кращий, напишіть. Буде дуже цікаво почитати і поспостерігати. Ну, в принципі, сказав все, що хотів. Коментуйте. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал. Якщо є питання, запитуйте. До нових зустрічей. Всім мирного неба. Ще один із плюсів, ось пральна машина не достирала, була 5 хвилин. Ну, 5 хвилин не докрутило. І не стоять же ж їй зараз 5 чи скільки, чи 7 годин з відключеннями. Прийшлося, ось стоїть переноска, і переноска зараз підключена до зарядної станції. Зараз покажу, яке споживання йде на віджимі та, ну, взагалі скільки споживає. Так, показую. Зараз пральна машина підключена і підключений котел паралельно. Вон він там працює, тим часом, поки кіт спить. 130 Вт, ну це зараз котел працює тільки в режимі прокачки, циркуляційний насос працює. Так, ось скачок невеликий був. Зараз пральна машина піде на віджим, і там десь до пів кіловату буде споживання. В цілому це просто незамінима штука під час наших реалій. Так що якось так. Все працює.